Вітаю, шановні, череда оглядів продовжується, і поки йде прокачка нової техніки в патчі, звернемося до одного з призів поточного Battle Pass, а саме літаку J29 David за Швецію. Це прем третього рангу бойового рейтингу 3.7. Видається безкоштовно за 51 рівень Battle Pass, тобто його отримати може кожен. Собою літак представляє Мустанг моделі C, тобто це не найкращий Мустанг. Отже, озброєння літака представлено чотирма кулеметами М2 Browning, старий відомий всім нормальний кулемет 50-го калібру. Але, по-перше, їх всього 4, а по-друге, в лентах немає славнозвісної запальної кулі М20, тому доводиться колупати ворогів як є універсальною чи наземною лентою. Пошкодження вони наносять доволі специфічні. І хоча кількість патронів надає нам можливість пристрілятися і ще й збити кілька цілей, але могло бути й краще. Багато літаків на 3.7 озброєні сильніше. Для штурмовки є лише дві бомби по 500 фунтів, які скидаються разом, сенсу використовувати цей літак як штурмовик дуже мало. В гілці Швеції є і так удосталь нормальних штурмовиків, яких як мінімум шведські кулемети та гармати пробивають танки в дах. Живучість літака середня, кілька попадань по нам і летіти стає набагато важче. Швидкість більш-менш, але це не дешна модифікація Мустангу, тому не болід. Маневреність також на середньому рівні, Зеро та Спітфайри нам не залишають жодного шансу. Виходячи з того, що у ранніх версій Мустангу двигун досить слабкий, а планер заважає гарно клімбити, то я просто літав в боях по низам і жодного разу не залишився без можливих літаків цілей для ураження. Противники також літають по низам, але краще в пекло в центрі карти не лізти, а викурювати, наприклад, віверни, що краблять наземку по краях карти. Чимало фрагів я зробив і в лобових, якщо ворог уперто летів тупо на мене, то навіть 4 браунінги не залишають шансів. Вільний же від ворожої авіації час можна покрабити наземку, наші кулемети для цього ідеальні. Який можна зробити загальний висновок про літак J26 David? Ну, з одного боку, це середній по характеристикам винищувач, на якому доволі легко відігравати, все в ньому наче й добре. Крім одного, він взагалі нічим не унікальний та не цікавий. Гайдзіни, вводячи батлпаси, обіцяли по-справжньому унікальну техніку, а з кожним разом вводять такі клони клонів, що гидко відкривати той батлпас та дивитися, що в нього на цей раз запихнули. Сумую за часами, коли був перший та другий сезони. Купа аватарок, 4 техніки, ще й всі можна продати, і не потрібно було покращувати купон. Та ще й вся техніка дійсно унікальна була. А то що, клон Мустанг, клон Шнельбот, можливість запускати торпеди назад не дуже вже й унікальність. Та Центуріон з двох інших Центуріонів. Так, він хороший через його бойовий рейтинг, але нічим не зацікавлює людину задонатити на бойовий пропуск. Що ж, єдине хороше, що сталося останнім часом, це зміни в економіці. Срібло тече рікою. Отак от, почали за літак, а понесло про глобальні проблеми гри. Ну що ж, дякую за перегляд, далі буде про танк, який позбавили в тундрі його головної унікальної риси.